Так, в ремонті ось такий холодильничок, це Beko. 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 У нього утікан, но у нього чотири датчика. Е, Датчик об'єму плюсової камери, датчик об'єму мінусової, датчик випарника, запобіжник. О, нам треба знайти датчик випарника плюсової камери, так як у нас тут утечка, у нас тут вздута стінка, тут утікан. І, скоріше всього, либо по трубі, либо по испарителю. Ну, скоріше всього, що по испарителю. Ми будемо сюди лист ставити, він сюди якраз чітко стає. О. Нам треба знайти датчик. Скажіть, ви теж так шукаєте датчики? Він десь тут заходить. Ага. Десь тут заходить. А куди він далі пішов, хрен я знаю. Ось так ми шукаємо датчик. <clears throat> Той самий десь в цій зоні.
Так, на цей не реагує так. Но він йде вместе з усіма жгутами. Десь в цій зоні йде у нас кабель. Все, тут десь пропав. А, десь в цій зоні у нас йде датчик до випарника. Нам треба до нього добратися. Апарат. Ось такі фішечки. Синій у нас виходить датчик випарника. Чорний — це датчик об'єму плюсової камери, білий — це датчик об'єму мінусової камери і сірий — це датчик іспарителя мінусової камери. Так як я і казав, датчик знаходиться в цій зоні. Завдяки цьому пристрою не прийшлось ковиряти пів стіни. Він кріпиться на випарнику, нам треба його дістати, тому що ми будемо ставити випарник всередину. О, і нам цей датчик треба завести всередину камери і приєднати до майбутнього випарника. Тобто продовжуємо різати далі. Через пластину алюмінієву пристрій не ловлють, не ловить. Він улавлює тільки цю зону, де у нас через пластик може продзвонити. Тут у нас не може продзвонити, тому що дуже широка стінка теплоізоляції. Ставимо датчик. Це той датчик, який стояв на випарнику зі сторони запінки. Синій — це наш датчик. Датчик випарника. Ми його витягувати повністю не будемо, нам його треба завести всередину в салон. О. І приєднати до нового випарника. Можна було б, звісно, це і не робити, але вдруг колись прийдеться е, датчик поміняти. І він уже у нас буде всередині.
Так що з тим пристроєм набагато швидше шукати датчик, чим ковиряти півстінки або узнавати у хлопців, а де ж саме датчик. <clears throat> Кстати, на будущее, щоб не ковирять, допустим, просто під заміну датчика, п'ятдесят один сантиметр чітко по пристрою. Зверху п'ятдесят один сантиметр. А звідси від задньої стінки з лівої сторони тридцять сантиметрів. Чітко до датчика. Може, комусь пригодиться. Дуже надіявся на цьому холодильнику, що утікан саме десь ось тут, ось тут або під капіляркою. Но, к сожалению, зараза, тут його немає, цього утікана. Я дуже надіявся, що ось тут, або вони тут в основному і гниють, тому що неправильний припой або ще щось, і воно тут гниє. Ну тут повезло, що... Ну тут не повезло. Так що такі от діла. Испаритель прийдеться ставити. А, і до речі, надавлював я його тиском. Небагато. Бачите, яка пайка? А ну. Видно? Ось тут у нас в основному і утікани. На цих холодильниках. Ладно. Ну і ви бачите, алюмінієва труба. Вийшла алюмінієва, зайшла алюмінієва. Соединение з алюмінієвою трубою. І там, чесно кажучи, теж задня, по задній стінці йде алюмінієва труба. Десь в цій області йде пайка, алюміній з меддю, і виходить медь. Навіщо так робити? На один раз? Получається так. От вам куплю за десять тисяч холодильник, а потом геморрой.
А цей хоч би що. Це воєнний холодильник. Тут, виходить, відклеїлась стінка від е, пластика. Тобто испаритель відклеївся від пластика. Я по краям зробив отвори. Ну, просто отверточкою. І витягнув її. Включається і виключається по температурі. Пожалуйста, вечный, вечный, вечный атлант. Даже магнитики есть. Так, буде ось такий випарничок. Меншого немає. Треба ці використовувати, що зря купував їх. О. Труби акуратно ззаду підуть. І вийдуть ось тут. Тут теж перероблю.